Ми зустрілись випадково, я почув три звичних слова. Я так люблю, я так люблю, я так люблю, у, у. Ти мене причарувала, спокій в мене відібрала. Я вже здаюсь, я вже здаюсь, я вже здаюсь, у, у. Забувай мене потрохи, забувай мене, бо роки нам не дадуть, нам не дадуть бути разом, разом, разом. Забувай мене, благаю, що сказати я не знаю. Хай відтепер, хай відтепер серце плаче, плаче, плаче. Ми зустрілись випадково, я не мав на думці злого, з ким не бува, з ким не бува, з ким не бува, а, а. Ми покарані роками, їх чимало поміж нами. Ти пам'ятай, ти пам'ятай, ти пам'ятай, а, а. Забувай мене потрохи, забувай мене, бо роки нам не дадуть, нам не дадуть бути разом, разом, разом. Забувай мене, благаю, що сказати я не знаю. Хай відтепер, хай відтепер серце плаче, плаче, плаче. Забувай мене потрохи, забувай мене, бо роки нам не дадуть, нам не дадуть бути разом, разом, разом. Забувай мене, благаю, що сказати я не знаю. Хай відтепер, хай відтепер серце плаче, плаче, плаче.